Всім привітики! І сьогодні будемо грати 99 ночей. Вже заходимо сюди. Отакий в мене скін. Отакий. Напишіть карамелька 228 7 8 4. Якщо ви хтось хочете зі мною поіграти, то заходьте. Так. Йдемо сюди. І заходимо от сюди. Чекаємо. Все. У мене воно загрузилось. Так. Я играла 32. Короче, ось так от поки все виглядає. Ничего не понимаю. Ой, я с девочкой хочу. Девочка очень классно играет, похоже. Все, играем, короче. Чекаем. Так вот все. Ну, загрузується, давай. Давай, давай, давай. Кстати, ну на якомусь уровні, короче, на 30, на 30, на 38, похоже, 38, то похоже. Hello. Я не хеллоукаюсь. Я українка. Я взагалі англійську мову не знаю. То напишіть коментар, як буде яблуко. Ну, яблуко. Ну, короче, я просто забула вже із першого класу всі вже мови. Так. І пішли до нашої бази. Може, хтось принесе уголь? О, хтось уголь принес, клас. Бомба, пушка, пердюшка. Так, ідемо сюди і рубаємо дерево, щоб ми зробили карту. Я ці гілочки не буду збирати. Я просто буду кидати їх туди. Ого, нічого собі, скільки нас м'ясо дали. Я їх отак от сделаю. Я не буду їх сирими їсти, я возьму просто в сумку. Чук. Ну, один з'їм. Я не жадина говядина. Короче, я трохи буду на максимум бить.